Тільки відставка уряду Азарова. Як ви думаєте, чи сприйме Майдан такі вимоги?
Я можу повторити.
Чи... Я знаю, я чув, але чи не зам'які це вимоги?
Я можу... Дозвольте, я ж не завершив.
Так, вибачте. Слухаю.
Основна вимога – це зміна Віктора Януковича і дострокові парламентські і президентські в першу чергу вибори. Я чітко сказав, наша перша вимога – це відставка уряду.
Так.
Перша. Це те, що ми запланували на завтра і на післязавтра.
Так. А коли ви плануєте дострокові парламентські президентські вибори?
Спочатку відправляємо уряд Азарова і далі дотискуємо до того, щоб в Україні відбулися дострокові президентські і парламентські вибори.
За процедурою, да? Точніше.
Тут процедура є тільки одна. Народ, який вимагає виборів. Ця процедура вже давно вийшла за межі закону, тому що коли Янукович змінив Конституцію через рішення Конституційного суду, а не через парламент, в Україні знищили Конституцію.
А чому ви одразу не вимагаєте дострокових парламентських президентських виборів?
Ми одразу вимагаємо. Ну ви ж чуєте, я третій раз хочу повторити.
Одразу вимагаєте. Я уточнюю, я журналіст, бо...
І так, перше. Перше, у нас є перелік вимог, який ми задекларували.
Угу.
Відставка Азарова, порушення справи проти Захарченко, але це ніяк не знімає основного питання, яке є саме основне. За цим всім стоїть Віктор Янукович. Тому дострокові вибори і зміщення режиму Віктора Януковича.
Дякую, пане, пане Арсенію.